Раз за разом, а де бульба зварена? Вже трохи холодна, ну але байка, їж. Їж. Ідо, їж, бо тобі треба, їж, їж.
Я не голодна.
Що? Що не голодна? Що не голодна? Ти про дитину думай, не голодна вона. Їж, поки є. Чи ти думаєш, що нас об'їдаєш? Ага. В цій хаті ніхто тобі не буде випоминати, кілько ти з'їла. Їж, поки є, діти.
Їж, їж.
Якось воно буде.
В нас на роботі обіцяють видавати картки на продукти. І всім, хто на будівництві, кажуть, даватимуть подвійну норму хліба. Витягнемо.
Витягнемо.
А я можу ще на інший підробіток піти.
Який?
На колію вантажників треба, вагони на Німеччину відправляти.
А, з німцями сі не заходи. Ми пережили совітів, переживемо і німців. А як?
Я б теж хотіла працювати.
Не зараз, Люба.
Вже погнала з пузом. Куда? Яке дурне, де ти це знайшов, дурне? Не знаю, що це.
А як там мої батьки, нічого не чути? Може, якось увечері, коли стемніє, я зможу їх провідати?
Іншим разом. Небезпечно, Ідо.
Ну, мені б хоча б одним оком глянути, як вони там, будь ласка.
Що ти ще на мене дивиш? Завтра неділя. Я піду на службу до катедри, а звідти поверну до твоїх. Ну, а чого ні, там вулицю перебігти.
Та, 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 Ідо.
Піду познайомлюся з сватами, та й, ну а як? Та мушу я знати, звідки ти чим дихаєш, ні?
Так.
Що так, так, так?
Справді підете?
Тішу, що будуть мати внука. А чого не піду? Піду.
А можна я листа передам їм?
Та йди, передавай, що.
То я вже побігла писати.
А ти знаєш, де стоїть оловко?
Так.
Де?
На комоді.
Та біжи, біжи.
Дякую.
Дивись, воно все знає у хаті вже, що де.
Вона не каже, що живе.
Ну то що, шарить по хаті отако? Все знає.
А що має робити?